Жінко, ти звільнена від твоєї недуги. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі браті і сестри, наша дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Якщо ми з вами зараз на мить відійдемо від церковної науки, а спробуємо хоча б пригадати те, чого нас вчили в школі, згадаємо собі біологію, згадаємо собі всі ті такі теорії про походження світу, то ми з вами побачимо, що науковці говорять, що людина відрізняється від тварини тим, що всі тварини, вони ходять на чотирьох ногах і наче дивляться в землю. А людина, вона ходить на двох ногах і дивиться прямо, дивиться вверх. І вважається, що через те, що людина хотіла дальше бачити, через те, що вона хотіла бути вищою, саме через свою таку любопитність людина почала ходити на двох ногах, вона почала бути такою доволі неприродньою порівняно із всіма сотворіннями, але тим не менше, оця прямоходяча людина, вона тим і дуже сильно відрізняється від усіх інших тварин, які ходять на чотирьох лапах і дивляться в землю. І оця теорія, вона насправді в схожий спосіб сьогодні описана в цьому Євангелії і в схожий спосіб потрактована святими отцями. Ми бачимо з вами жінку, яка вісімнадцять років є хвора на недугу, вона є скорчена. І оця скорчена жінка зігнута, вона не може розпростатися. Ви всі знаєте таких людей, напевно, в кожному містечку, селі є така людина, яка є важко хвора, і щось їй в тій спині зробилося, що вона вже навіть не лікується, але ходить так чисто зігнута і не може розрівнятися. І насправді очі тієї людини, голова тієї людини, вона є завжди нахилена, їй навіть важко цю голову підняти. Ця людина дивиться в землю. І от святі отці кажуть нам таку річ, що справді вісімнадцять років та жінка була скорчена дияволом. І так само ми з вами все своє життя можемо бути скорчені отим гріхом. І це можна легко оприділити, що ми є заражені тою хворобою, тоді, якщо ми дивимося з вами в землю і на земне. Але коли людина є освячена, коли вона є очищена Христом, звільнена від злого, її погляд звернений до неба, до свого Спасителя. Справді, якщо ми з вами почнемо аналізувати своє життя, ми побачимо, що зазвичай наш взір звернений до сотвореного.
Більшість свого часу ми дбаємо за наше тілесне. Ми переймаємося за те, яким буде завтрашній день, що будемо їсти, як одягнемося, які подарунки має принести Миколай і що буде з тим електропостачанням. Але, дорогі в Христі, все це є земні труднощі, земні клопоти, які змушують нашу духовну голову схилятися донизу, перетворюючи нас схожими до тої тварини, яка живе просто, щоби їсти, просто щоби спати і розмножуватися. Завдання людини є набагато складніше, ніж просто дивитися в землю. Людина є покликана до вічної суботи, до вічного спокою, яким є сам Христос. І оце слово «субота», в яке цей день, коли Господь Бог спочив від всієї своєї праці, це, дорогі в Христі, навіть не стосується якогось дня. Бо ви знаєте, що для Господа немає ні дня, ні ночі, в нього нема годинника і взагалі часу і простору як такого. Але чисто символічно Господь Бог, творячи світ, сьомого дня відпочив, даючи зрозуміти нам, що і для нас з вами, після усіх тих наших життєвих труднощей і цієї праці настане отой сьомий день, який буде вічний, цей день вічного спочинку. І в цьому дні ми зможемо осягнути ото наше бачення Бога. Ми зможемо остаточно спочити від усіх своїх оцих земних труднощей. Але, дорогі в Христі, цей спочинок він можливий тільки тоді, коли ми будемо всіляко цей взір зводити до Бога. Коли ми постійно в своєму духовному житті будемо пам'ятати, що наше завдання є дивитися на Нього, а не в землю і в ці земні речі. Слово «субота», спокій – це день, який євреї особливо поважали. Вони не до кінця розуміли оце передання. Вони не до кінця розуміли ту заповідь Христову, або тоді ще заповідь Божу. І вони в суботу старалися нічого не робити. Ви знаєте, що деякі ортодоксальні євреї навіть не ходили за своїми природніми потребами, не ходили в туалет, бо це була робота. І от, коли Христос оздоровляє цю жінку, що робиться? Він дає їй ту суботу. Ця жінка вісімнадцять років, будучи зв'язана з ним духом, вона не мала ніякого спокою. Вона не мала ніякої суботи, тому що вона не могла розслабити своє тіло, вона не могла ніяк випростатися. Вона була в постійній болі. І от, дорогі в Христі, оця субота, цей спокій, стався тільки тоді, коли Христос її зцілив. І от ми сьогодні з вами далі продовжуємо жити в цьому земному рутинному світі. У нас далі немає ніякого спокою. Ми навіть з вами зараз, перебуваючи на літургії, мимоволі будемо відволікатися на наші земні справи, згадуючи, а що будемо зараз готувати їсти, або як там треба буде зараз доїхати до хати, чи що там по дорозі купити, чи завтра як це зробити. Але, дорогі в Христі, оця субота, цей спокій можливий з Христом. І якщо зараз постаратися відволіктися від цього всього земного, справді випростати свою душу, взираючи на Христа, ми зможемо отримати оцей спокій, якого так сьогодні сильно потребуємо. Нехай Всемилосердний Господь справді допоможе нам сьогодні зрозуміти, що є для нас цінно, що ми по-справжньому хочемо і що можемо осягнути, на що претендуємо. І от дивлячись на Христа, ці слова, які Він каже до цієї жінки, можуть бути звернені до нас. І до нас Господь сьогодні може сказати: ти звільнений, чи ти звільнена від своєї недуги? Це, напевно, найбільше прагнення бути звільненими від цієї нашої недуги. Від недуги гріха, від недуги проблем, від недуги повсякдення і рутини, від недуги нашої самооцінки. І все ж таки, дивлячись на нього, ми маємо вірити, що так і станеться, і це звільнення буде. Сьогодні частково, а у вічності стовідсотково. Тому хай Господь Бог всім нам допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!